Сьогодні в нас є два приводи заїхати в це цікаве велике промислове місто. Перший привід – це те, що ми презентуємо результати такої значної роботи. І другий привід – це те, що в цій громаді ми побачили людей, які, власне, до нас звернулися, які готові тут організувати осередок «Чесно». І ми, власне, з одної сторони приїхали сюди, щоб показати, а що «Чесно» вже зробило, що ми зробили для того, щоб власне, наші наступні парламенти були чеснішими і прозорішими. З іншої сторони, ми приїхали сюди так само для того, щоб поспілкуватися з громадою, зрозуміти, наскільки вона готова, власне, так само долучитися до великого громадського руху, який вже включає понад 150 організацій по всій Україні. І для того, щоб ви ознайомилися з самим рухом, з його концепцією, основними ідеями, хотів би надати слово Олегу Борисовичу Рибачуку, співзасновнику руху. Прошу, Олег Борисович.
Дякую. Якщо дозволите, я почну трошки з трагічної, напевне, новини про те, що вчора в Дніпропетровську по-звірячому забили нашого друга, колегу, громадського діяча Володимира Гончаренка. І його смерть напряму зв'язана з вами, тому що він 4 дні тому, 27 липня, зробив прес-конференцію, на якій розкрив те, що в Кривий Ріг, у Саксаганський район, незаконно через корупційні зв'язки привезли 180 тонн радіоактивного і хімічно забрудненого металобрухту. Він зробив цю прес-конференцію і через 4 дні зупинили машину і 5 бандюків забили його, і він помер, не приходячи в свідомість, прямо в лікарні. Нам багато говорять про досягнення нинішньої влади, але ми бачимо на білбордах, що комуністи хочуть повернути нам країну. Насправді нам повернулися вже бандитські 90 років. І я просив би вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять нашого товариша і колеги. Дякую дуже. Зараз якраз там закінчилась панахида во ім'я світла пам'ять. Я прийшов до висновку особисто, і багато моїх друзів поділяють цю думку, що якщо ми хочемо змін, то зміни добровільно зверху не підуть. З Печерських пагорбів ці зміни не підуть. І не підуть саме тому, що за 20 років створилася система, яка всіх учасників влаштовує. Там міняються гравці, там хтось при владі, хтось при опозиції. Насправді, якщо проаналізуємо по персоналіях, то у нас 4 прізвища – це Кучма, Ющенко, Тимошенко, Янукович. Це люди, які років 15 були практично на всіх топових позиціях або прем'єра по декілька разів, там, президенти, і мінялися між собою. Але при цьому сформувалася така цікава ситуація, коли система не дозволяє змінити докорінно саму по собі. І Працює одна схема, існують величезні гроші, гроші сконцентровані в руках декількох десятків сімей. За ці гроші вам пропонують набір різного меню. Не подобається це обличчя, отримайте оце. Не подобається оце, отримайте оце. Не подобається чоловіче, отримайте жіноче. І так би було безкінечно, якби ми вирішили не розірвати це коло. А коло це розривається одним, коли громадськість починає виставляти свої умови. Ми не почали говорити про загальні речі, ми взяли елементарні критерії. І я на цьому дуже наполягаю, тому що коли ми намагалися визначити не в загальних словах, бо неможливо виміряти любов до України, чи патріотизм, чи професіоналізм, ми вирішили взяти елементарні речі, за якими можна оцінювати, якщо ти депутат, ти як депутат працюєш чи ні. І почали з того, як ти працюєш. Дали їм можливість 25% бути поза роботою. Ну, може, там хворіють з виборцями у відрядженнях. Тобто ми проаналізували, скільки з депутатів ходить на роботу 75%. Картина виявилася надзвичайно сумна. Я не пам'ятаю там скільки там, по-моєму,
230.
230 із них не ходить на роботу навіть 75% свого часу. Далі, скільки з них голосують своїми картками, тому що це їх прямий конституційний обов'язок. Картина ще сумніша. Практично ми проаналізували, що там десь 423, але Доній це спростував і стверджує, що він один голосував. Тобто можна сказати, що 449 із них не виконують своє пряме конституційний обов'язок, як депутати, не голосують картками. Далі, скільки з них причетні до корупційних дій, проаналізували ми? 270. Скільки з них політичні тушки, тобто зрадили свою позицію? Ми поставили 51, але насправді більше, тому що ми фіксували тільки перехід із фракції в фракцію. Але є там таке явище, коли вони у фракції зберігають, але голосують в унісон з владою. І це ми зробили поправку на майбутнє, ми про це будемо говорити. Скільки з них порушили права і свободи громадян? 87, але по кожній цифрі я можу сказати, що це найоптимістичніший результат. Чому ми робимо ці презентації по всій країні? Тому що країна своїх героїв знає значно краще. Ми робили аналіз з відкритих джерел, наші аналітики працювали, використовуючи публічну інформацію. Але ми вже тут з вами словами перекинулися, по дуже багатьох героях в лапках публічної інформації мало. Багато з них просто зачистили інтернет, особливо професійні злочинці. Зачистили інтернет так, що там неможливо знайти про них інформацію. Але вони живуть в громадах і люди про них знають. Тому ми зараз по всій країні робимо ці презентації. На цих презентаціях хочемо сказати одне, що люди добрі, давайте подивимось. Ось така у нас Верховна Рада, ось це краще з кращих, оце елітні з елітніших. Якщо вони такі, а переважна більшість з них знову хоче попасти в Верховну Раду, як зробити так, щоб ми цих помилок не повторювалися? І ми вирішили, насправді це народна люстрація. Ми вирішили зробити таку перевірку, донести її до виборців. Це перший етап перевірки. Другий етап ми будемо сьогодні презентувати саме результати першого етапу. Це коли ми перевірили нинішню Верховну Раду. Другий етап розпочнеться після того, як у ЦВК будуть зареєстровані всі кандидати-мажоритарники і всі списочники депутатів.
Приблизно це буде десь 3,5 тисячі людей. Ми вже готуємося до цього етапу, ми проаналізуємо всіх основних кандидатів по кожному округу, по всій країні, і партійних, і мажоритарних, і зробимо вам таку ж інформацію десь, можливо, на початку вересня. Ми хочемо досягти одного. Ми хочемо сказати, що люди, які йдуть в політику, мають чудово розуміти, що політика – це робота. Депутат – це не професія і це не робота, яка передбачає недоторканність, безкоштовне подорожування по країні, ходіння по ток-шоу в телевізорах чи там виконання якихось інших речей, розвиток власного бізнесу. Це така робота, яка передбачає, що ти маєш на неї ходити. І не 75%, не 50%, а 100% ти маєш працювати як депутат в комісіях і у Верховній Раді. Ти маєш бути відданий своєму виборцю. Обрали тебе від комуністів. От сиди там 5 років, чи скільки тобі там посадять наскільки, і захищай інтереси свого виборця. Не скакай з фракції в фракцію, не продавайся там, не вирішуй свої бізнес-питання. І ми впевнені, що якщо громадськість про це заявить, і якщо ті кандидати, які не відповідають цим критеріям, не попадуть в Верховну Раду, то ситуація зміниться. Тоді вже не гроші будуть вирішувати, тому що вони почнуть, як ми вже бачимо, ми бачимо вже на наших презентаціях, коли приходять як зайчики депутати і приносять довідки, що вони хворіли, то вони були у відрядженнях, декларації починають приносити, які вони 20 років не могли принести. Реакція починається, як у поганого студента. Але вони мають зрозуміти одне, що цей контроль, ця кампанія не закінчується після виборів. Що після виборів ми будемо дуже уважно слідкувати, як кожен з них працює. У нас є така окрема програма, нас підтримує дуже багато журналістів. Програма називається «Чесний кадр». І ми цих кнопкодавів просто фізично фотографуємо, коли вони намагаються голосувати за інших. І тут шкода, що нас технічно не дозволяють показати кадри. У нас є там сюжет, де вони вибріхуються, ну, буквально вибріхуються, розказують, що я ніколи такого не робив. І тут же ми показуємо фотографії і відеосюжет, де отой, що тільки що говорив секунду в камеру, не блимаючи очима, що він святий, як він голосує за інших, як він поступає нечесно і непорядно. І тому така ситуація змусить їх вести себе зовсім інакше. У нас буде можливість поговорити детальніше у питаннях-відповідях. Скажу вам, що просто що рух не збирається закінчуватися після виборів. Після виборів починається найцікавіше. Ви знаєте, що для наших депутатів обіцянка цяцянка, ми примусимо їх відповідати за свої слова і зробимо так, щоб тільки оцінка їх ефективності громадськістю була для них основною умовою їх політичного життя, а не ті гроші, які вони занесли в парламент, чи ті олігархи, які їх підтримують, чи адмінресурс, на які тижнів до виборів ми плануємо багатомільйонні листівки, вкладки до газет, які ми донесемо до кожного виборця з інформацією про їх потенційних виборців. Це буде інформація вже добре перевірена, вивірена і перевірена, причому і місцевими громадами, про основних мажоритарників, які мають реальні шанси попасти в парламент, і про партії. Як партії врахували чи не врахували заклик не брати в свої ряди найбільш Одіозних кандидатів. Тобто ми розуміємо, у нас була така жарка дискусія, що є порушення так. Порушенням є те, що, наприклад, кандидат чи депутат суміщав посаду. От він був депутатом і десь там був в наглядовій раді, навіть без зарплати. Це одна форма порушення. Інший, а при цьому він ходив на роботу, голосував, у нас є такі випадки. Але ми все рівно формально він порушив закон антикорупційний. І є інший, який працює директором заводу, отримав депутатський мандат і використовує цей мандат для того, щоб там просто працювати на свій завод і вирішити свої питання. І завод там вже стає приватним, і там вже його сім'я, і родичі, і син, і дочка, і всі. Це теж корупція, але зовсім інша корупція. Тому ми вирішили, ми умовно сказали, що треба відрізняти там політичних хуліганів від політичних рецидивістів. І ми будемо говорити, це ті, які свідомо і особливо цинічно порушують і закон, і всі критерії. І ми будемо виборцям доносити інформацію про саме цих рецидивістів, яких ми назвали там нечистою силою. От саме, щоб нечиста сила не попала у Верховну Раду, ми оголосимо і будемо мати список цих людей. Він не буде таким, от, там буде декілька десятків, ми не знаємо, там буде. Ну це буде, може, 50-60 чоловік. Але це будуть уже такі, про яких там говорити, що вони мають моральне право на парламент, не можемо. І тому наша методологія далі буде трансформуватися. Ми провели там оцінки, закликали багатьох відомих журналістів, експертів, проговорили, яким чином адаптуватися до другого етапу. І ми за декілька тижнів до виборів по всій Україні донесемо інформацію про партії, повторююсь, як партії, скільки вони взяли оцих рецидивістів в свої списки, і про мажоритарників, хто з них із дуже сумнівною біографією хоче знову стати депутатом. От, в принципі, це буде відбуватися, і це буде вже не тільки в інтернеті, і не стільки в інтернеті, скільки у вигляді листівок чи друкованих видань.